Вітаю! Це Верховна Рада України.
Але я ще раз хотів би зазначити, я ще раз хотів би зазначити, те, що ви пропонуєте в законопроекті про зміни до державного бюджету 10037, де державний фонд, дорожній фонд ви просто направляєте в загальний котел бюджету.
От вже дев'яту годину триває розгляд поправок до проекту закону про зміни до бюджету на нинішній 23-й рік. Очевидно, що кожна бюджетна копійка сьогодні має йти на підтримку Збройних сил, на сили нашої оборони.
То потім, коли знову будуть сотрясати скандали, пов'язані з неефективною роботою деяких, не всіх, військових адміністрацій, коли вони закуповували в укриття пательні по сотні тисяч гривень, коли вони купували конструктори, коли вони купували там ударні установки, коли вони багато чого іншого робили, за що треба буде, щоб з них потім витрясли душу, і не лише душу, а й багато інших речей, які дозволяють їм розмножуватись в тому числі.
І з цим ніхто не сперечається. Але, на жаль, в цих змінах є дуже багато дивних норм, як збільшення фінансування Міністерства юстиції, Міністерства юстиції ці кошти мають піти на утримання 100 мільйонів російських військовополонених, на репресивні органи, такі там як ДБР, який невідомо чим займається, БЕП і інше. Ну і очевидно, що «Європейська солідарність» з цим не погоджується. Ми підготували поправки, якими ми пропонуємо кожну копійку, цю незрозумілу, на що направлено, пересформувати, перенаправити на Збройні сили України, на підтримку родин загиблих і на освіту, тому що усвідомлюємо, що без нормального фінансування освіти нічого не буде з України.
То я думаю, що, можливо, все ж таки треба було б направити ці кошти на потреби Збройних сил України безпосередньо. Причому ми, хоч хочете, давайте 50% бюджет, а по 25% на доплати нашим захисникам і захисницям і 25% на те, щоб забезпечити їх якісною зброєю, яка буде стріляти, їздити і знищувати ворога, а не стояти металобрухтом, тому що ми не змогли забезпечити її ремонт.
Ну, ви знаєте, дуже дика ситуація, тому що розгляд бюджету ми почали, ну, я думаю, десь о першій годині дня, і слуги зразу хуп, десь розбіглися. От подивіться на сесійну залу зараз, я просто вам це покажу. Це сектор слуг. Бачите, нікого немає, так само тут немає, воно там, бачите, позаду сектор їх партнерів по голосуванню, ОПЗЖ.
Тому ще раз прошу, колеги, ці правки я буду ставити на голосування. Прошу їх підтримати і проголосувати.
І всі ці люди отримують щомісячну зарплату 50 тисяч гривень.
Дві правки поставте, будь ласка, Мова йде про поправки ваші 715, 716, вірно?
Але вони втомилися, вони вже розійшлися, тому що це дуже важко слухати поправки. Можна сказати, що, ну, багато поправок, навіщо ви їх подаєте?
Якщо можна коротко.
Але якщо ви мені скажете хоч один парламент світу, де бюджети, проекти бюджетів, зміни до бюджетів розглядаються без дебатів, без поправок, це неправда. Такого ніде немає. Це тільки, знаєте, от ця монобільшість внесла таку традицію, що в турборежимі голосувати все бездумно. Згадайте, як зараз йшли важко, наприклад, там обговорення бюджету в Конгресі Сполучених Штатів Америки, як там все це дискутувалося і в комітетах. Ну, бачимо, в Верховній Раді все, що їм підсунули, те вони і голосують. І очевидно, що це право депутатів, особливо якщо мова йде, знаєте, наша команда була при владі, була в опозиції, але, чесно скажу, ніколи, ну, от я не бачила такого ставлення до роботи, коли влади немає в залі. Да? Опозиція є, а бачимо, що влади ось в залі немає, нікого, просто порожній сектор. Ну і дуже важливо також зазначити, що в такому ж форматі приблизно от збираються розглядати слуги і скандальний Законопроект про ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, якими хочуть вже з цього року, з жовтня 2023 року, податки на доходи фізичних осіб, які сплачуються з зарплат військовослужбовців за місцем постійної дислокації підрозділів, забрати з регіонів і переправити в спеціальний фонд, де начебто вони там будуть іти на закупівлю дронів і таке інше.
Дякую, Руслан Олексійович. Давайте перейдемо до нашого майбутнього, до наших з вами дітей, їх освіти. Ви в цьому бюджеті, змін до бюджету, пропонуєте виділити додатково 572 мільйони 756 тисяч на Міністерство освіти.
Начебто потрібна річ, ніхто не заперечує необхідність збільшення дронів для наших підрозділів.
Я хотів би дізнатись, на які потреби Міністерство освіти сьогодні робить запит для того, щоб отримати такі ресурси.
Але от в чому проблема? Насправді держава вже виділила мільярди і мільярди, десятки мільярдів гривень на дрони.
Чи їм, як казав Гончаренко, не вистачає на премії?
Але за цей рік, уявіть собі, держава закупила тільки 8 тисяч дронів.
Пожиттєві, не пожиттєві, різні.
Бігають ветерани, бігають волонтери, шукають, розшукують, фінансують, збирають донати на дрони.
Просто хотілося б зрозуміти, на які потреби будуть йти ці кошти. Це доплати нашим вчителям, це створення, відновлення шкіл, це оновлення матеріально-технічної бази для дітей.
Ну а держава, яка виділила ці мільярди, хотілося б просто звіт почути, кому саме пішли ці кошти, кому вони розподілені, тому що всі ті підрозділи.
Тому що насправді, ну, наші діти – це наше майбутнє, це не такі не порожні слова, я впевнений, що всі це розуміють.
Так, дякую вам, пані Ірина, ви найкращі з ЄС. Я думаю, що найкращі наші Збройні Сили України.
І коли вони їдуть вчитися в Польщу, їдуть вчитися в інші держави, ну, ми їх втрачаємо.
І правда в тому, що 3 тисячі майже членів партії «Європейська солідарність» зараз на фронті.
Дуже часто вони не повертаються. Дуже часто вони залишаються там.
І от саме наші найкращі колеги, які на передовій, серед них і Степан Барна з десятки, примушують нас, знаєте, так само високо тримати планку.
А нам треба створити умови, які дозволять їм отримувати якісну освіту тут, ходити в очні школи,
Ну, я собі не уявляю такого, що от Степа Барна, він зранку до вечора в десятці під Бахмутом, а ми прогулюємо роботу.
мати гарних вчителів, які не поїхали так само шукати кращу долю за кордоном.
Я думаю, от Олексій Гончаренко, який сьогодні дуже багато поправок підготував, а так само, Льош, я думаю, що наша головна мотивація працювати – це те, що, ну як, Збройні сили ж не мають там можливості сказати, я втомився, я пішов, я кудись побрести.
Ну, кожен має зробити свій внесок, і це той внесок, який можемо зробити ми, працювати тут, приймати закони, підтримувати військових, зміцнювати державу. Ну, але, як ви бачите, з цим складнувато. Ну, я не знаю, які слова використати, де колеги, де вони, чим вони зайняті, чим вони втомилися.
Да, ви знаєте, сьогодні Олексій, це перший наш робочий день в жовтні.
Це ж перший наш робочий день в жовтні.
Ми з Олексієм були в владі, були в опозиції, ніколи не прогулювали парламент. Але от сьогодні, коли Олексій звернув увагу, що «Європейська солідарність» працює, а слуги в цей час б'ються десь на вулицях, б'ють громадян, до нього підбіг там з розборками якраз один із цих драчунів, пан
Ні, ну він не з розборками, будемо об'єктивні, він підійшов, що типу все інакше, що типу ти не правий той.
Куні.
Я кажу, ну так візьми слово і скажи це з трибуни, поясни людям, ну тому що ну це питання, ми дивимось, ну не так себе мають вести народні депутати, не буцкать кого-то десь там за кутом.
Навіть якщо хтось не правий. От скільки раз неправий був Стефанчук, ну нам же ніколи не приходило в голову, його буцнути, хоч іноді, може, і хотілося б словом, ні-ні-ні, словом іноді хочеться, знаєте, захистити демократію.
Да, це ж, ну ми не буцкаємо Давай не будемо про це. Зараз видамо всі тайни наші.
Але ще дуже важливо сказати наступне, що вперше ми маємо такий закритий парламент.
Да.
Тут немає преси. Он, подивіться, ложа преси порожня. Тут немає ні журналістів, ні експертів, нікого. І в такій атмосфері дуже легко приймати все, що завгодно.
Так?
Так. Ну, власне, і ще одна дуже важлива річ. От я звернула увагу, що зараз тут немає жодного представника ОПЗЖ, але всі вони прибіжать голосувати за...
Але карточка Шуфрича там таки стоїть. Чекає його з СІЗО.
О,
Він там, карточка його є.
ти дивився сьогодні?
Я підійшов оттуди 20 хвилин тому був.
Друзі, ну ви уявляєте, Шуфрича немає, але карточка його є.
А діло його живе.
А діло його живе. І я думаю, що це дуже важливо, щоб наші законопроекти про заборону взагалі представникам заборонених партій
Да викинути їх з Верховної Ради. Ви бачите, як вони хочуть ходити на роботу, так тим більше. Пішли геть звідси, копняка дати і все. І такий проект постанови лежить в Верховній Раді вже більше року.
так
Я там перший автор, і колеги по фракції також автори.
ну, ви бачите, ні його не ставлять на голосування, ні заборону московських попів. Хоча сьогодні тут є прогрес, і нам вдалося зібрати 226 голосів, навіть Стефанчука примусили підписати листа самому до себе <laughs> щодо того, щоб винести закони про заборону Московської церкви в порядок денний. Мені цікаво, що вони зараз будуть придумувати, щоб не виносити.
Це хороше питання, я не знаю.
Я не знаю, я парі можу поставити.
Постанова Цабаля. Де Цабаль? Зараз знайдуть Цабаля.
Да, і Цабаля, до речі, теж немає, ні Цабаля, ні постанова.
Подайте Цабаля.
Але от мій прогноз, що не просто буде виноситися все одно ці закони про заборону Московського патріархату, будемо тиснути, правда?
Будемо тиснути обов'язково.
Олексій йде представляти поправки. От, а я хочу сказати, шановні колеги і друзі, що підписуйтеся на мій YouTube-канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що на телеканал «Рада» щого року монобільшість виділяє 150 мільйонів гривень. І от уявіть собі, що ці гроші витрачаються невідомо на що, тому що канал «Рада» показує там пса Патрона, офіс президента, радників, порадників, всіх кого завгодно, тільки на роботу парламенту. І тому ви не знаєте, як витрачає ваші гроші влада, як їх розподіляє парламент, ви цього не чуєте. А це ненормально. Ну і також хочу пообіцяти, що ми дуже ретельно будемо розповідати, яке буде рішення прийнято по не тільки закону про зараз зміни до бюджету за 23 рік, а до закону про ПДФО. Тому що це ще важливіше. Я нагадаю, що хочуть забрати всі кошти з податку, які сплачують військові за місцем дислокації їх частин, з місцевих бюджетів і передати в якийсь фонд, який абсолютно безконтрольно буде їх витрачати на
З представниками місцевої влади.
закупівлю начебто зброї, техніки. Але не зрозуміло, чому.
Саме вони з їх коштів були виділені 9 мільярдів на підручники.
Тоді це передається не Міністерству оборони, а
9 мільярдів.
Держзв'язку.
Я думаю, що Міністерство фінансів зможе це підтвердити.
Держзв'язку, спецзв'язку – це взагалі орган, який не є розпорядником державних коштів.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, в минулому році 9 мільярдів на підручники було направлено з місцевої влади?
Так вони можуть ними розпоряджатися. Навіщо ми при Міністерстві оборони створили спеціальне агентство, таке як за натівськими стандартами по закупівлям військовим, але при цьому Держспецзв'язку будуть проводити ці закупівлі?
Забрали такий ресурс? Ну, а якщо подивимося, ну добре, подивимось.
Ну, питань повно, відповідей на них немає, і це ненормально, тому збираємося це контролювати.
Я думаю, що виходячи з цього, варто було б тоді спочатку розібратися, можливо, я помиляюся, можливо, ні. І треба було б з цього виходити далі і приймати рішення, чи виділяти додаткові кошти.
Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, будемо робити такі от стріми, прямі трансляції, щоб інформувати і про нашу роботу, і про
Дякую.
Далі 740, 741,
нашу позицію. І, звичайно, закінчуючи стрім, хочу сказати, що всі ми шоковані тою страшною трагедією, яка сьогодні трапилася в Куп'янському районі, де російські
742, 743, 744 і, можливо, 745.
Ні, Руслан Олексійович, ви тут розігналися, ви по 6 берете, я ж рахую нормально, ви знаєте.
окупанти, ці нацисти, просто іскандери запустили по цивільному населенню, по кафе, де проходила
До 45-ї 5 і те лише з поваги до Роксолани Андріївни.
поминальний обід за загиблим військовополоненим, за загиблим нашим військовим, вибачте, і загинуло більше 50 вже жителів цього села, при тому, що в самому селі проживає трошки більше 300 людей.
Дякую. Роксолана Андріївна, скажіть, будь ласка, уповноважений захисту державної мови. Я зараз не кажу там, важливий це аспект, неважливий аспект, але я знаю, що особливо для мажоритарників, особливо для народних депутатів з Західної України, а для багатьох із Східної, з Центральної України, по-різному, тут я не можу казати за кожного народного депутата, питання уповноваженого достатньо важливе.
Очевидно, що це була якась наводка якихось місцевих колаборантів, і тут дуже важливо, щоб Служба безпеки розібралася, що це таке було. І взагалі мені здається, що нам треба об'єднуватися навколо Збройних сил, до перемоги ще дуже далеко, війна триває, кожному треба працювати на своєму фронті.
Скажіть, будь ласка, на базі чого було прийнято рішення Міністерством фінансів, комітетом зменшити видатки на уповноваженого з
Ми бачимо, що для декого, да, дивіться, я ще раз покажу цю залу, от для них війна вже закінчилася, і це абсолютно ненормально, так не має бути.
державної мови на, зараз скажу вам суму, наскільки ви вирішили зменшити, на 700 тисяч гривень.
Треба Майдан, щоб вигнати всю нечисть з Банкової. Ні, Майдан зараз не треба. Я хочу сказати, що ми маємо легітимно обрану владу, і це абсолютно,
У зв'язку з чим було прийнято таке рішення, просто для розуміння.
спроба там, знаєте, теж Росії розказати, що треба Майдан, але що треба, щоб дійсно у нас був контроль над діями влади, щоб у нас була реальна боротьба з корупцією, щоб
Дякую.
Змін до державного бюджету на 2023 рік Міністерство фінансів звернулося до всіх розпорядників бюджетних коштів з проханням надати інформацію, наскільки вони можуть зекономити до кінця року кошти і скільки можемо зняти видатків в державному бюджеті у зв'язку з програмою.
у нас були демократичні сильні інститути, щоб влада чула суспільство, щоб влада чула опозицію, щоб преса у нас була в парламенті. Ось це потрібно. Ми не маємо права допустити перетворення України на автократію. Це очевидно. Ну і от знаєте, ще одна думка сьогоднішнього дня. Ось цей страшний злочин рашистів, цей розстріл мирних громадян.
Секретаріат уповноважений з захисту державної мови у зв'язку з тим, що вони, на жаль, не були підготовлений штат, погодилися скоротити свої видатки добровільно на 700 тисяч гривень.
Ми не можемо говорити про організацію виборів до закінчення війни. Чи схожі дії ДБР на рашистські дії?
В даному бюджеті насильно ні в кого ніякі видатки в гуманітарній сфері не забрали.
Я не встигла прочитати питання. Я думаю, що, на жаль, дійсно наші силові структури деякі іноді більше там полюють за опозицію, замість того, щоб шукати справжніх ворогів і колаборантів.
745, 746, 747, 748, 749.
Я ще раз хочу от наголосити на нашій позиції.
Дякую, Руслан Олексійович.
Багато дій влади нам не подобається відверто, де ми їх критикуємо, намагаємося показати правильне, як знайти рішення, в тому числі, що стосується зовнішньої політики.
Сергію Михайловичу, Руслана Андріївна. Я маю на увазі, коли говорю про 9 мільярдів, це Залишки, які ви забрали, залишалися від місцевої влади, і фактично там були закладені підручники.
Але точно знаємо, що сьогодні той час, коли треба об'єднуватися навколо Збройних сил України, робити все для того, щоб була перемога.
Тут, я думаю, що ви підтримаєте. І позицію прем'єра, що зараз не зрозуміло, куди ці гроші ділись, і за це має відповідати міністр фінансів, вибачте, міністр фінансів, міністр освіти, який вже пішов.
Ну а після неї, звичайно, будуть і вибори, і тут уже кожен зможе, знаєте, дати оцінку і діям нинішньої влади і обрати тих, кого вважає за потрібне.
Це вже правда, правильно розумію? Що такі 9 мільярдів були.
У нас немає вибору, ми не переможемо з ними.
То трошки по-інакшому вони були, називалися, не в минулому, в цьому році.
Ну, ми переможемо зі Збройними силами України. Саме тому сьогодні ми тут відстоюємо посилення Збройних сил, збільшення його фінансування.
З них 3 на підручники, правильно? Ні? А скільки?
І повірте, це непросто. Але нам вдалося добитися, наприклад, збільшення фінансування Збройним силам, категоріям таким як строковики, курсанти, інструктори, поранені, сили ППО.
Куди гроші ділись? Назвемо це так. На жаль, відповіді на це ми поки що не чуємо. Я сподіваюся, що зможете відповісти або профільний комітет, або міністр фінансів. Якщо колеги не будуть заперечувати.
Як заставити слуг принаймні повернутися в сесійну залу? Ви знаєте, я думаю, що суспільний розголос дуже єдине, чого вони бояться.
Оксана Андріївна, ви не будете заперечувати, якщо ми попросимо міністра фінансів чи профільних заступників це зазначити? Я думаю, що це важливе запитання, якщо нам нададуть фахову відповідь, це буде коректно, тому що сьогодні дуже багато запитань саме до цих 9 мільярдів.
Думаю, що для вас важливо говорити своїм депутатам, які там на ваших округах були обрані, а це всі слуги, що вони мають працювати, а не десь підсиджувати штани, що вони мають голосувати закони на підтримку Збройних сил і України, а не лобістські. І справді, от тільки розголос, який «Європейська солідарність», Ірина Геращенко, зокрема, організували щодо безумної позиції слуг і керівництва парламенту щодо Московського патріархату, призвели до того, що зібрали ми 226 підписів.
Шановний Дмитро Олександрович, дійсно був залишок освітньої субвенції 3,2 мільярди, які ми спрямували в першу чергу на нову українську школу, а залишок буде спрямовано на виплату заробітних плат вчителям.
І я сподіваюся, що будемо натиснути, щоб ці закони про заборону Московського патріархату винесли в порядок денний на голосування.
На підручники ці кошти не були спрямовані. Дякую, йдемо далі. 750, 751, 752, 753, 754.
Друзі, тому тільки разом захищаємо демократію, захищаємо країну.
Дмитро Олександрович.
І ми точно не дамо Російській Федерації, знаєте,
Дякую, Руслан Олексійович. Наступне запитання – це Міністерство молоді і спорту.
знищити Україну, але й не дамо знищити демократію.
Ну, це те міністерство, яке якраз, дякуючи недолугим висловам секретаря Ради національної безпеки і оборони, не представляє, я маю на увазі наших спортсменів, не представляє Україну.
Президент відвернув усіх союзників від України. Ну, я хочу відразу сказати, що тенденції є небезпечні в міжнародній політиці. Ми бачимо, як змінюється кон'юнктура, але ще раз хочу наголосити, що світ підтримував не президента Зеленського, а Україну.
Це якраз ті хлопці і дівчата, які привозять медалі, привозять повагу до нашої держави з міжнародних змагань, а для Ради національної безпеки це ніхто, тому що в нас лише за версією Данілова є 4 особи, які можуть представляти державу.
Україна продовжує дивувати всіх своєю мужністю, жертовністю, Збройні сили продовжують дивувати своїм професійністю і теж жертовністю, тому що всі усвідомлюють, як важко відвоювати кожен метр землі.
Хоча, відверто, я думаю, що багато з цих хлопців і дівчат набагато більше роблять для нашої країни, нашої держави, чим велика частина наших чиновників.
Але непрофесійність влади в зовнішній політиці, ось ці всі коментарі про там туриста в полосатих купальниках, оці всі спроби посваритися то з Польщею, то з Британією, звичайно, турбують.
Відверто. І я не зовсім розумію, чому ми зменшуємо фінансування Міністерства спорту.
І повірте, що тут наша команда докладає всіх зусиль для того, щоб посилювати антипутінську коаліцію і підтримку України. Без західної допомоги, без наших союзників ми не втримаємося як країна.
Ми повинні допомагати розвивати цю галузь. У нас, на жаль, відбувається ганебне явище, коли не пускали наших спортсменів, які могли привести перемогу над рашистами.
Це треба усвідомлювати. І оцей от стиль в міжнародці, стиль бекоко, який влада демонструє, треба припиняти.
Не лише на фронті, так як це відбувається сьогодні, дякуючи Збройним силам України, а й тому, що Знищили би їх в спортивному плані на різних аренах.
Ну, що стосується слуг на фронті, от задає питання глядач, друг наш, да, по YouTube.
Саме міністр цьому всьому заважав і робив все для того, щоб вони туди не приїхали.
Нехай це слуги коментують, але якщо говорити про європейську солідарність, то майже 3 тисячі наших партійців, в тому числі депутати різних органів влади, зараз на фронті.
Скажіть, будь ласка, зменшення на 700, вибачте, на...
І, до речі, на жаль, 68 наших колег, депутатів і партійців Європейської солідарності загинули після повномасштабного вторгнення.
Так. Зараз я подивлюся Міністерство спорту. На 43 мільйони гривень, майже 44 мільйони гривень. Це чия ініціатива і в зв'язку з чим вона відбувається?
До речі, одна з як після висловів про туристів продовжувати міжпарламентські зв'язки? От ви знаєте, я хочу сказати, що я задала це питання Стефанчуку. Я вперше бачу такого несамостійного голову Верховної Ради України, який не докладає жодних зусиль для захисту парламенту, який там принижує Данилов, да, а мовчить у нас спікер.
Дякую. 755, 756, 757, 758, 759 поправка комітетом. У всіх безглуздих рішень є конкретні виконавці.
Україна воює з Росією, з владою, ми не витримуємо війни на два фронти. Ні, Україна не воює з владою, Україна воює з Росією, вірніше, Росія воює з Україною, Росія розпочала цю війну, і ми маємо перемогти разом з усім світом.
Хто є ініціатором зменшення видатків на Міністерство спорту? Це міністр спорту? Якщо так, то, будь ласка, я вас попрошу надати цей лист з поясненнями, чому вони пропонують зменшити їх видатки.
Самим нам це буде важко зробити. А що стосується влади, то тут ми маємо контролювати владу і змушувати її залишатися в демократичному полі.
А нам, якщо вам не важко, пояснити все ж таки логіку, якою вони користуються.
Це непросто, нас мало, як ви бачите, але з вашою допомогою, друзі, ми зробимо все для того, щоб демократію в Україні зберегти.
Я впевнений, ви ознайомились з тим листом, ознайомились з інформацією, навіщо вони це роблять, яка логіка в їх діях і чому вони спочатку ці кошти запрашували в державному бюджеті на 23-й рік, а після цього зараз від них відмовляються.
Хоч це і важко. І, звичайно, ну, от повертаючись до теми спікера, звичайно, спікер парламенту будь-який, да, мав би захистити парламент, сказати голові, секретарю, вірніше, РНБО про ну, недоречність таких заяв і наголосити на тому, що міжпарламентська дипломатія, робота всіх депутатів в наших конференціях міжпарламентських, вона є дуже важливою.
Наскільки тоді вони ефективні і займають своє місце профільно, наскільки вони розуміються на формуванні бюджету на 23-й рік. Тому що це достатньо серйозна сума, 43 мільйони гривень, ну це фактично більше, аніж
Вибачте, ми бачимо силу парламенту в Сполучених Штатів. Конгрес сьогодні вирішує, по суті, долю допомоги України. Очевидно, що з Конгресом, з конгресменами, з сенаторами мають працювати депутати парламенту.
бюджети деяких відомств. Тому хотілося б зрозуміти її позицію і щоб ви її донесли до залу.
Коли приїжджають сюди сенатори, конгресмени, представники асамблеї там Франції, національної, Бундестагу німецького, і Зеленський з ними зустрічається.
Дякую вам. Я, звісно, можу відповісти на дуже багато запитань, але от на запитання, наскільки Мінмолодьспорту розуміється в бюджетних питаннях і формуванні бюджету, я відповісти не можу, чесно, я не знаю.
Він же не називає це приїхали туристи, це шановані представники свого парламенту, свого народу. Ми бачимо, ну, такий стиль бикоко, на жаль, влади.
Можливо, не дуже.
Ми не будемо це толерувати і будемо змінювати.
Шановні колеги, 760 поправка, 761, 762, 764, 765.
Ну, але бачимо, що голова Верховної Ради настільки боїться сказати хоч якесь слово на захист парламенту, підігруючи цьому знеціненню ролі парламенту, що це, звичайно, дуже неприємно.
Прошу. Навіть 700... Навіть 766, так?
Але, друзі, всякі бували спікери, але, знаєте, парламент України, він, я думаю, сильніший, ніж будь-який спікер.
Руслан Сергійович, ви пропустили 763-ю м'якіше. Да, вона м'якіша. Давайте мені ще 766-ту, а потім Дмитру Сергійовичу надамо, якщо ви не заперечуєте.
І яка б не була влада, Україна вічна. Це є найголовніше.
Спочатку дайте час, будь ласка. Дайте, будь ласка, час спочатку.
Дякую всім, хто був зі мною зараз під час цього стріму.
Дякую. Оксана Андріївна, я щиро пишаюся вашими знаннями в багатьох сферах.
Президент саджає героїв, в той час як звільняє від відповідальності ворогів України.
Правда.
Ви знаєте, ну, президент все-таки саджають героїв силові структури, але правда в тому, що призначає їх монобільшості президент.
Я зараз не хочу, щоб ви давали свою Хоча, можливо, і варто було б, неефективному формуванні бюджету в окремо взятих міністерствах.
От сьогодні тривали судилище чергове над Романом Червинським.
Я задав питання в іншому. Ви явно бачили лист міністерства.
Це, як ви знаєте, офіцер, який бореться за Україну, боровся за Україну.
Ви, я впевнений, його читали і розумієте, з яких програм вони знімають ці 44 мільйони гривень.
Саме він вів справу вагнерівців. І очевидно, що ця справа – це помста Червінському.
Тому саме з цього приводу я і прошу вас зазначити, чому це відбувається, що саме вони хочуть скоротити, на які програми вони прибирають фінансування, в чому логіка, виходячи з їх позиції, вони 100% доносили її до вас, до членів профільного комітету, коли заносили в Кабміном цей законопроект.
На судилищі були депутати Європейської солідарності, єдині, до речі, сьогодні депутати, які туди приходять на це судилище, щоб взяти Червінського на поруки. Але що ми бачимо? Не дозволяє суд це зробити, в той час, як, наприклад, Павло Лебідь, він же Паша Мерседес, очевидна п'ята колона Кремля в попівській такій рясі, а в себе вдома, в резиденції насолоджується життям, попри всі там рішення РНБО і таке інше.
Якась логіка була. Я перший раз бачу, щоб міністерства відмовлялися від своїх ресурсів.
Це ненормально, і тому, звичайно, ми проти цього. До речі, сьогодні парламент проголосував звернення до президента Зеленського, запит щодо
Тим більше ні на Збройні Сили України, а направлялись кошти на БЕБ, наприклад. Я не розумію позицію Міністерства спорту, яке бере 44 мільйони гривень, тих, які їм виділені в державному бюджеті на 23 рік, і просить їх перерахувати Бюро економічної безпеки.
присудження легендарному Марчелло, генералу Дмитру Марченко, звання Героя України. Саме Марченко врятував, по суті, і Миколаїв, і Одесу від захоплення окупантом в перші місяці страшні війни.
Ну, якось трохи безглуздо виглядає.
Але зверніть увагу, і досі от оця політична справа проти Марченка не закрита.
Тому і прошу вас пояснити цю безглуздість.
Так, його випустили під залог, так, розвалилася справа з цим залогом, і Петро Порошенко там через кілька років навіть, бо його фонд саме тоді вніс цю заставу за генерала Марченка, повернули кошти, які були спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Дмитро Олександрович, я думаю, що все-таки більш логічно питати міністра спорту, коли буде така можливість. Добре. Роксолана Андріївна, якщо ви бажаєте, дайте відповідь. Ну, я не думаю, що, знаєте, Роксолана Андріївна буде відповідати за всі ініціативи, які існують.
Про що взагалі була справа? Про начебто неякісні жилети, які були бронежилети
Будь ласка, Роксолана Андріївна, якщо ви знаєте, що відповісти, ні.
Ти маєш відповісти.
заарештовані, і вони згнили.
Дивіться, їхня загальна позиція, що в них скорочується, чи не буде, чи скорочується до кінця року кількість заходів, які вони фінансують і фінансово підтримують.
І під час початку повномасштабного вторгнення в Україні не було бронежилетів, бо вони згнили, їх заарештувало ДБР. Але ось оцих товаришів, які влаштували судилище, зробили абсолютно політизовану справу, неправедно, їх ніхто
Зокрема, в програмі заходів державної політики з питань молоді та підтримки молоді, по програмі розвиток спорту серед осіб з інвалідністю, розвиток фізичної культури та дійсно по програмі підготовка національних збірних у міжнародних змаганнях та, зокрема, Олімпійських іграх.
навіть не запитує, що це таке було. А генерал Марченко, який врятував Україну, частину України, просто захистив від вторгнення, і досі от він знаходиться там на лінії фронту, на лінії зіткнення майже, але проти нього є ця кримінальна справа. І сьогодні парламент проголосував за запит до Зеленського
Ну, ми, якщо чесно, так глибоко не заглиблювалися в питання, чи дійсно Міністерство молоді і спорту не буде мати заходів, чи воно нас обманює.
щодо нагородження Марченка такою високою відзнакою Героя України. Це буде дуже-дуже правильно. І ну, ви праві в тому всі, що
У нас є презумпція довіри до міністрів, яких ми призначили як у Верховній Раді, як народні депутати.
ми маємо захищати наших героїв. Це і робить Європейська солідарність. І я сподіваюся, що тут і президент почує волю всього парламенту, бо 272 депутати підтримали цю
Дякую. 763 Олексій, будь ласка.
763, 767 і 769.
ініціативу такого запиту щодо Марченка, і Марченко стане героєм України.
Дайте 2 хвилини, будь ласка.
Да, будь ласка.
Ну а всі зрадники, колаборанти будуть відпочивати.
Дивіться, ну, відносно того, як насправді відбувалась збори якраз цих всіх листів.
Так, існує вирогідність втрати Україною фінансової підтримки економіки протягом наступних 1,5 місяців. Причина – потворні корупційні зловживання.
Всім була команда оптимізувати і знайти відповідні залишки і направити їх для
Чи дойде до цього? Ви знаєте, я думаю, що все-таки ми бачимо дуже відповідальну таку позицію президента Сполучених Штатів Джо Байдена.
В общий котел для того, щоб вони були використані куди необхідно саме Міністерству фінансів і було перенаправлено.
А, до речі, я нагадаю, що зелена влада починала з того, що вони порушили кримінальну справу за фактом там переговорів Байдена і Порошенка, хотіли там розкрити якусь злочинне угруповання Байдена Порошенка.
Така сама історія, от просто що вам на прикладі приведу. Рахункова палата. Було сказано 23 мільйони, знайдіть, будь ласка, кошти, вони оптимізувались, 23 мільйони направили.
Ну, безумство, але ж все це було. ТСК тут слуги створювали таке.
Ну, думають, на армію все ж як треба, необхідно, допоможемо обов'язково.
Ми бачимо, що Байден демонструє дуже відповідальну позицію підтримки України.
А потім дізнаються, що крім того, що вони там ужались по максимуму все, що змогли, там зупинили деякі програми, деяке фінансування своєї життєдіяльності, виявляється, що нардеп 315 мільйонів, а назад залишок не отримаєш.
Навіть після оцього важкого такого голосування в Конгресі він запевнив, що підтримка України, так, вона ускладнюється, але вона буде продовжена. Він провів перемовини з нашими партнерами, іншими міжнародними, і обіцяє найближчим часом зараз виступити з промовою, присвяченою підтримки України.
І тому таки виходить, що кожен, хто надсилає листа, потім, звісно, коли я дискутую на засіданні комітету, дискутував з Денисом Валерійовичем Улютіним, першим заступником міністра.
Я думаю, що американська адміністрація і дві партії, і республіканська, і демократи чудово усвідомлюють, що програш України буде програшем демократії, програшем всього вільного світу, тому Україну не залишать сам на сам з війною.
Звичайно, він як аргумент пропонує, що а ми ж отримали листа, що ж ми скажемо проти чи ні. Хоча це, знаєте, викликає досить у мене такий подив, коли ті органи, які направлені в першу чергу слідкувати за ефективністю використання коштів, які є і Рахункова палата, і багато інших і антикорупційних органів, які повинні слідкувати, і на яких також разом з Збройними силами, армією повинні бути направлені кошти, цього не відбувається.
От. Але очевидно, що оцей період такого, знаєте, захоплення українською владою і такої безумовної, я не знаю, там, аплодисментів, до яких звикла Банкова, він позаду. І Банкова має це усвідомити, що з партнерами треба почати працювати серйозно, системно, чути їх, дійсно проводити ті реформи, про які нам говорять і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і серед них це і боротьба з корупцією, і це і демократія.
Відбувається посилення інших органів, інших інституцій державних, які, ну, певні питання до них, до їх роботи загалом, а ми ще й даємо додаткові кошти, такі як Кабміну 215 мільйонів.
Тому що коли тут є цензура, коли тут є проблема
Ну, дуже величезні питання. Хоча ми пропонуємо якраз ЗСУ плюс 11 мільярдів, ГУРу 2,5 мільярдів і на антикорупційну.
така велика з демократією, це не є нормально. Друзі, ну, будемо тут коректно, в дуже дипломатичний спосіб, враховуючи воєнний стан, владі все це говорити.
Дякую. 768 Батенко не наполягає.
От, знаєте, ми державники і точно не зробимо жодного кроку, який би працював не на країну.
770 Батенко не наполягає. 771 Батенко не наполягає. 772, 773, 774, 775, 776 Разумков, будь ласка, Дмитро Олександрович.
І тому ми вважаємо, що головна наша задача – це і всередині країни, і назовні, і ми це робимо, робити все для посилення збройної підтримки України, посилення санкцій проти Російської Федерації.
Дякую, Руслан Олексійович. Ну, от, я задам питання, я розумію, що воно риторичне і далі будемо розбиратися, але тим не менше.
Але і влада має усвідомлювати, що Україна точно не Білорусь, і будувати тут автократію ніхто не дасть.
Скажіть, будь ласка, чи при підготовці бюджету на 23 рік була стаття 32, в якій
Не дуже мені подобається, от як працює нинішній парламент, скажу вам відверто, мало професійності, тут мало відповідальності.
вилучалися залишки місцевої субвенції на той момент, яка складала 9 мільярдів, і вони мали піти на НУШ, нову українську школу, і піти на друк підручників.
Ну, але так проголосували українці в 2019 році, повірили в те, що нові обличчя, вони, знаєте, будуть демонструвати нові якості. Хоча очевидно, що політика і державне управління – це важка робота, тут треба мати якості і професійні, і патріотичні, ну, мораль і принципи.
Сергій Михайлович, я, якщо можна, щоб ви дали відповідь на це запитання. Тому що там все ж таки не 3,2, а було 9, якщо я не помиляюсь.
А з цим в нинішньому парламенті біда. Ну нічого, нічого, друзі. Переживемо і це, і будемо боротись за Україну.
Тому все ж таки, я думаю, що більш-менш Я правий.
Чи правда, що фінінспекція Держстепу столиця офшорні помийниці, Аман, хто хотів зійтися посередині, просто перестать стрілять, хто дав наказ на відведення військ напередодні війни, хто обіцяв шашлики?
Якщо ні, поправте мене, і тоді будемо розбиратися з цими статтями. Це 32 стаття була. Або заступники, це у нас тут, як на комітеті у Геруса, дружня розмова.
Друзі, я думаю, що після війни у нас буде час дуже багато питань задати владі щодо підготовки до війни.
У нас залишки фіксуються на кінець року.
Сьогодні на цьому етапі наша команда бачить завдання втримати країну, втримати
То, що ви кажете, дійсно коректно. На протязі року такі залишки були, ми обговорювалися, була можливість полювати на певні ці можливо, не ті, які ви сказали.
Збройні сили України. Ситуація на фронті нелегка. І от повірте, будь ласка, що
Але в кінцевому випадку залишки складають 3,2 мільярди гривень, і вони спрямовуються в першу чергу на новий українську школу, яку вже рішення прийнято урядом, і на погашення заборгованості заробітної плати вчителів.
ми бачимо нашою все-таки політикою, позицію підтримка Збройних сил. Повірте, це сьогодні найбільш правильна політика, але ще раз наголошую, що, звичайно, там закривати очі на порушення відверті якісь або на звуження демократії, корупцію ми не будемо.
Дякую. Дякую. 777, 778, 779, 780, 781.
Про це ми будемо говорити, вибивати все, що треба Збройним силам України. І, до речі, от останнє зареєстрували важливий законопроект про спрощене автоматичне отримання УБД, тому що сьогодні у нас майже мільйон наших учасників бойових дій, і тільки 90 тисяч отримали статус УБД.
Дмитро Олександрович, будь ласка. Дякую Сергію Миколайовичу за позицію. Немає Роксолани Андріївни? Жаль. Ідемо далі. Скажіть, будь ласка, ми багато з вами говоримо про боротьбу з корупцією.
Це ненормально. І от теж незрозуміло, чому ставлять що завгодно на розгляд парламенту, окрім одного – автоматичного отримання УБД.
Ми нещодавно проголосували повернення декларації.
А ми будемо за це боротися.
І дуже всі раділи, але поки що щось президент не підписує.
Ні, ми не закриваємо очі на владу. Навпаки, ми владі вказуємо на їх помилки і недоліки, але ще раз наголошую, що
І я не бачу у колег в залі, щоб вони цим якось сильно обурювалися. Сподіваюся, що незабаром він підпише закон і ми будемо знову декларуватися так, як це було передбачено до повномасштабного вторгнення.
враховуючи те, що війна триває, ми точно про це не забуваємо і вважаємо, що наш ворог, головний сьогодні ворог – це Путін, путінська нацистська Росія, яка щодня вбиває українців, яка щодня катує українців, яка щодня знищує цивільні наші населені пункти.
Але в мене запитання, чим користується Кабінет міністрів України, чим користується профільний комітет, коли забирає у Національного агентства з запобігання корупції 132 мільйони гривень.
Оце є наш ворог. Все інше, всі питання всередині України ми разом з вами розберемося, проведемо розбор польотів, але для цього нам, друзі, треба перемогти. Працюємо на перемогу разом і всім мирного вечора.
Фактично вони ви, або якщо проголосує Рада, ми, верніше ви, тому що ми за це точно голосувати не будемо, тому що це зменшить спроможність такої інституції.
Тримаємося. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Дуже дякую всім, хто зараз був з нами і дивився цю трансляцію, друзі.